До речі, пломби нема. Ну, пахне непогано. Пахне непогано. Але, блядь, що мені укладати? Sorry, звісно, але жінка в мене таким точно користуватись не буде. В неї там, блядь, порошок, ой, порошок, шампунь стоїть більше, чим, <laughs> чим я витрачаю на всі свої моющі за весь год. Коротше, окей, така штука. Може, хто займається укладкою волосся, пишіть. Так, і остання. Я надіюсь, що це не буде щось те ж саме, тому що так воно має вигляд. Розпаковуємо. У нас стрімер. Трохи тайво. Трохи з волосами. У нас сьогодні все з волосами. Ровента Номад. Така. Якась Ровента Номад. З волосиками. Пішов я мить руки. Пісюни. Бритви, якими бриють пісюни. І все інше. Чудова розпаковка. Чудовий фінал. <laughs> Пишіть коментарі, залюбки поспілкуюся. Буду радий вашій підтримці. Буду радий, а, якщо порекомендуєте комусь. А в мене на цьому все. Всім дякую. До зустрічі.